Доброго дня, верніше вечора, Миколаїв. Починаємо живцювати свою жимолость. Нарізали ми черенків. Сьогодні 8 червня. Підготували ми ось такий ящик з субстратом. Ріжемо череночки. Ось на такі. Обрізаємо зверху листочки. Кидаємо їх в воду, в воді вони. Ось у нас живці, це вже обрізане листя. Ще у нас відро живців. Тут окремо, це ми свою нарізали окремо, тому що цих не так багато, мабуть, буде. Ну, будемо пробувати. Далі плануємо чи вимачувати, чи просто макати в різопон. Є у нас різопон. Це ми ще трошки вирішимо, ще ми не рішили. Але наразі ми на такому етапі. Нарізаємо черенки. Готуємо до вкорінення. Так, вже стемніло. А ми продовжуємо свою роботу. Нарізали живців, витягли ми їх з води, розложили тут. Ось у нас ящичок. Почали ми їх встромлювати в ґрунт. Це у нас різопон, укорінювач 2%. Насипали ми її в стаканчик. Беремо, мочаємо в різопон. 2% це, звісно, занадто. Для такого це бралися для укорінення хвойників. І вставляємо. Ось так вставляємо в рядочки. І так потихеньку, потихеньку, один за одним робимо. Це ми нарізали живці сортові, так сказати. Ті, що ми купували людям, які ми ще там на деяких отримали сигналки. Ну, але по них видно, що вони щось буде гарне.
А це ми нарізали нашої жимолості. Вона нічим не вирізняється. Трошки вона кисліша за смаком, але як достигає, теж свій смак. Побачимо, чи щось у нас вийде, чи не вийде. Продовжуємо працювати, поки живцюємо. Так, поставили ми ще вчора свої живці. Були на вулиці. Вийшло у нас тут десь порядка 160 черенків. Були вони на вулиці. Сьогодні в обід в затінку поставили їх. В обід поміряв температуру ґрунту під ними. А там було 30 з чим-то градусів. Тож перенесли ми їх в гараж. В гаражі поставили, підключили датчик температури. І ось маємо 25,5 температуру. Думаємо, що це нормально. Такий у нас ящичок, там агроволокно. Знизу ми зробили його як піддон, обшили плівкою, тому що сьогодні воно стояло і підсох ґрунт знизу. Ми обшили плівкою, так як у нас піддону немає. І сюди були налили води. Водичка з-під низу підійшла і зволожила наш ґрунт. Ми думаємо, це буде досить довго. А зверху ми зробили ось такий чохол, яким ми надіваємо, вдіваємо на ящик одною рукою. Невдобно це робити. Ну, загалом ось так вдівається на ящик, і у нас виходить ось такий міні-парник. Поки все. Чекаємо, що буде далі. Свою роботу ми зробили. Далі будемо слідкувати. Слава Україні!